Ця казкова історія, а може й реальна, сталася давним-давно, а може і недавно. А було це насправді чи ні, побачите самі.
Світом лине коляда, весь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить. Вже Марія народила Спаса нам, Ісуса. В небі зіронька засяла, ясним, чистим блиском, за святу вечерю сіла родина врочиста.
А ми тут у чистім полі Різдво зустрічаємо. Хлопці, а заколядуємо чи ще дочекаємо?
Нова
Радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
От то злиться вража сила, обстріл починає. Хлопці, хутко по окопам, Христос ся рождає.
Скільки будемо ходити, по камінням ноги бити, темна нічка наступила, шлях розгледіти не сила.
Треба трохи нам присісти, сухаря якого з'їсти. Ну, а щоб не задріматись, ти зіграй нам, старша брате. Натомились ми за день, хочу радісних пісень, а ти, брате, сумно граєш, мені серце розриваєш.
Де ж та радість загубилась, в світі все перемінилось, і сирени скрізь лунають, людям спокою немає.
Як же нам зло здолати, нечистю відігнати?
Тобі, враже, так як відьма скаже, згинете в нашій землі, втопитесь в нашій воді, сохнетесь в наших степах, пропадете в наших лісах. Стільки, враже, зробиш кроків по країні, стільки твого роду ляже в домовині, стане на півсвіту чорного присвіту, буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Привіт! Як ся маєш? Знову пристрій виробляєш?
Ой, мольфаре, ой, мольфаре, тут мені не до забави.
Щось рогатого немає і тобі не допомагає.
З ним давно я зав'язала і усі зв'язки порвала. Службу він в Москві несе і цареві робить все.
Як же нам його здолати? Може, сили об'єднати проти того всього зла, що зробили обидва.
Що ж, я проти ніц не маю, а заклинання уже маю. Хай у цій нічній млі згасне зірка на Кремлі. Хай у цій нічній млі згасне зірка на Кремлі. Хай у цій нічній млі згасне зірка на Кремлі.
Ох, і сила в нас з'явилась, з Кремля зірка повалилась.
Світ, на хвильку зупинися, на це диво подивися. В небі зіронька розквітла, феєричне чудо, світла ця звізда. Це не просто так, це царя нового знак.
Ще такого не було, щоби цар творив добро.
У вертепі між бидлятка діва привела дитятко. Як Ісусик вийде в люди, вся країна вільна буде.
Пустіть коляду до хати.
Заходьте.
Колядуйте!
Христос рождається.
Славімо Його!
Колядує рідна Україна, миру вам усім. Хай різдвяна пісня наша лиже, щастя в кожен дім. Мир землі і перемогу славну принесемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. В кожній хаті хай стоїть ялинка і смачна кутя. За столом зібралася родина, дружна я сім'я. Ми землі і перемогу славну принесемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ми народ незламний, непохитний, віра є у нас. Україна ще наша розквітне, переможний час. Ми землі і перемогу славну Несемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Як мило спочиває дитятко на сіні, наче сниться Бог Отець сам своїй дитині. Я візьму його на руки, пригорну до серця, воно мене від радості так шалено б'ється, бо не може осягнути те велике чудо, що Творець усього світу спить на моїх грудях.
О, Марія, подивись, дитятко проснулось, і ласкаво та привітно до нас посміхнулось. Стихли воли, стихли вівці, вклякнули, вклонились, ніби перед Божим сином вони поклонились.
Я б не повірив, хто б сказав, але те бачив сам на власні очі, як в стані поміж сіна і отар дитя зродила діва опівночі.
Ой, радуйся, Україно, небо засвітилось, то Ісусик наш маленький в яслах народився, народився наш Месія, всіх покривджених надія, тож спішімо всі до нього привітати царя свого.
Прийміть дитя Господнє у свої домівки, навстіж відкрити двері і серця, нехай та благодать, що від немовляти, буде у нас і поміж нас щодня.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, кожній хатині нехай засяє і усіх нас зігріває.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля,
В небі ангели співають, прославляємо Христа. Схилю коліна я перед тобою, царю, уклінно щиро прошу й благаю, бережи нашу країну від напасті і дай народу жити в мирі, щасті, щоб козацькому роду вік не було переводу. В тій країні, де герой, там сила ворога не встоїть, а де тверда є віра в Бога, там скоро буде перемога. Слава Україні! Героям слава!
Христос рождається!
Славімо Його!